Ну що, їдемо на Балі та хочемо надати корисну інформацію на українській мові. Слава Україні!
Вітаємо! Ми, значить, летимо на місяць на Балі. Зараз ми знаходимося в аеропорту Кишинева.
Поверніть ліворуч.
Поверніть туди, поверніть сюди. Так от, ми сюди приїхали з Одеси. Будемо летіти через Стамбул до Денпасар, а головне, що?
Ми летимо з дитиною.
I'm sorry. Ми будемо зустрічати новорічну ніч у літаку. Вперше в житті і Євгенія, і я, Альона Анатоліївна, будемо це робити вперше. Ось ми і подивимось, що воно таке. Та й, до речі, може, щось і знімемо.
Ось ви з нами і познайомились. Альона Анатоліївна, Євгенія.
З Новим роком! Коротше, якщо думати, як святкують. О, ось так! Святкують Новий рік. І нарешті ми прилетіли в Денпасар. Заздалегідь в нас була домовленість про оренду авто. Цей паркінг знаходиться прямо навпроти аеропорту. Нас зустрів водій з нашою машиною та відвіз нас до вілли. Контакти оренди залишимо внизу. Коли ми вийшли з літаку, ми направилися купляти візу цю ВОА по прильоту. І все було б нічого, і ми її купили, все гарно на тридцять днів. До речі, вона нам чомусь вийшла з якоюсь знижкою, ми купляли одразу три, і в нас мало бути сто п'ять доларів, а нам сказали, скільки?
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять. Так, дуже важливий факт. Але ми не розрахували саме головне, що ми тут будемо тридцять один день. І ми думали, що місяць, з приводу того, що січень, що в ньому тридцять один день, що нам її <laughs> дадуть до тридцять першого січня. Ні, в нас стоїть рівно тридцять, тридцять днів, і кінець нашої візи просто тридцятого січня. А це означає, що нам якось треба вирішити щось з тим одним днем
Коротше, в нас е, є два можливих варіанти. Перший варіант – або ми сплачуємо штраф за кожну просрочену добу. Е, це, та, за кожну людину.
за кожну людину.
Це е, шістдесят п'ять доларів на одну людину. Або нам потрібно зробити ще одні, е, одну візу. Е, і це вартість п'ятдесят доларів з людини. Ну, тобто,
А що дорожче на другий місяць, ніж на перший?
так. Тому о, я так вважаю, що, скоріш за вш-, за все, ми будемо пробувати сплачувати штраф.
Сьогодні в нас такий день трішки релаксу та а, зрозуміти взагалі, де ми <laughs> знаходимося, тому що а, ще ми не віримо взагалі. А, поки Альона медитуємо, трішки хочу сказати вам про наші плани на сьогодні. А, по-перше, ми хочемо заправити нашу тачку і, по-друге, купити сім-картку.
Ми їдемо в нашій супертачці. <laughs> Ми сюди поміщаємося. І ми хочемо розказати, чому ми, е, наш вибір е, впав на саме автомобіль, а не на байки, тому що нас троє, дуже часто йдуть дощі, і ми вирішили, що даби ми не мокнули під тими дощами, ми взяли машину.
Нарешті.
Але <laughs> до того, як записувати це відео, я подивилась, як чотири людини їхали на байку, і в них все було добре. Але ми, знаєте, такі білі, коротше, люди в плані, що ми вирішили не ризикувати ані своїм здоров'ям, ані здоров'ям отого хлопчика. Євгенія, як тобі їздиться на правому кермі?
Дуже швидко їздиться, в мене всі волосся вже назад просто пішли. Така
Треба пам'ятати про лівий ряд.
Так. Треба пам'ятати про лівий ряд. Та ну все, пам'ятаю я.
Ну що, ми на заправці, да? Заправляємо. А далі ми купляли сім-картку тридцять два гігабайти майже за десять доларів. Для цього треба паспорт, бо вони реєструють дані телефона до номера, і все починає працювати десь за хвилин двадцять. Пішли, пішли, подивимось, де ми живемо. Ну, я не можу не презентувати цей розкішний автомобіль, який нас береже від дощу. Далі проходимо і бачимо розкішне зелене подвір'я. Ми, до речі, обирали е, таку віллу. Ну, по-перше, в неї має все зачинятися, але ми це побачимо трошки пізніше. А по-друге, е, коли ти їдеш на Балі, ти хочеш жити в зелені, в оцих красивих зелених кущах. Тому ми, тому ми обирали так, щоб було зелене подвір'я, і в нас воно є. Ми бачимо, що віла складається з двох поверхів. На другому поверсі, слава Богу, живуть власники, бо вони нас вже врятували від першого павука, а на першому поверсі живемо ми. Ми власників майже не бачимо, тобто вони нам ні, ніяким чином не заважають, але дуже кльово, що вони є поруч, тому що вони, як то кажуть, все одно ж місцеві.
І знають, як поводитися з усякою флорою та фауною. Це прохід на заднє подвір'я. Ми ним не ходимо, але ми маємо його вам показати. Оця штука мене вже три рази налякала, ця, цей метелик. І наше заднє подвір'я, за рахунок якого ми і зупинилися на цій віллі, бо оці зелені кущі, я не знаю, це, мабуть, якась трава, але вона дуже радує погляд. І ці всі дерева зелені. Так що, ну, коли, мені здається, що коли ти на Балі, ти маєш бути весь в зеленому, бо далеко не всі віли такі. А от ця от така. І, до речі, наші спальні, які зачиняються, це супер головне. Ми це сто раз, про це сто разів чули, але е, на своєму вже досвіді знаємо, наскільки важливо, коли все просто зачиняється, коли твоя, твоє житло перетворюється просто на твою <laughs> безпечну капсулу. Я прошу заходити всередину. До речі, вода в басейні дуже тепла, тому що загалом на вулиці дуже тепло. Welcome! Ми швидесенько заходимо. Та головне, що? Швидесенько зачиняємо. Тому що ми не хочемо, щоб в нас були якісь гості. Так, спальня номер раз. Що вам сказати? Туалет, до речі, ми його тримаємо зачиненим, тому що змії, вони такі, що вони не е, сплять. Ми вирішили, що там має бути зачинено. Душ. Е, я що хочу сказати, що е, вілла з надвору дуже гарна, дуже красива, вона доволі простора, є кухня, велика вітальня, тобто місця просто супер достатньо, є кухонне приладдя і, до речі, там стоїть газовий балон. Тобто в мене його нема вдома, бо я боюся, але я приїхала на Балі, і тут в мене таки з'явився газовий балон. Так, вітальня, Григорій і абсолютно ідентична ще одна спальня. Дуже круто, все дуже кльово, але все ж таки, знаєте, віла така доволі старенька, і ми тут будемо жити, це наша перша віла, ми будемо тут жити шість днів, але на більший строк, ну, я б тут не лишалася жити, бо вона така, знаєте, доволі вже потягана. Ось. І пропоную вийти все ж таки з дверей.
В цілому для шести днів вона дуже, даже, дуже навіть доречна. І ми залишимо на неї посилання. Пока! А ми хочемо розповісти, чому ми обрали саме Убуд для початку подорожі. Як ми вже казали, ми на Балі будемо місяць, і нам було потрібно вирішити, в який час, де саме ми будемо жити, тому що одне якесь місце розташування ми не розглядали, тому що хочеться подивитися на все. І е, спочатку вирішили їхати саме в Убуд, тому що це, типу, більш на північ від океану, тому тут мало бути не так жарко, як на півдні. Ми ще не знаємо, як там на півдні, але вже можемо сказати, що тут доволі спекотно. Але е, найголовніше, що ми хотіли тут побачити, це саме ці зелені пейзажі, котрі ми тут і бачимо, і це прям супер задоволення.
А так як літку в українців цього року не було, останні два тижні ми поїдемо на море.
На океан.
I'm sorry, на океан.
Синій океан.
Ось. І там ми будемо знімати ще дві віли, котрі, сподіваємося, обов'язково ми вам покажемо, тому що дуже багато часу займає ці монтування. В мене вже трішки око іде.
Сіпається.
Яке гарне.
Сіпається око.
Давайте все разом повторимо.
Але, е,
Сіпається око.
але ми хочемо робити український саме контент з Балі, тому що поки ми готувалися до подорожі, я знаю, що я це вже казала, але маю повторити, що українського контенту майже нема, тому ми маємо зробити, знаєте, гарну, добру і вірну справу наробити українського контенту.
Ну що, побачимося в наступній серії.